В краєзнавчому музеї міста Івано-Франківська відкрито чергову виставку «Природа», яка стартувала ще в 1994 році. Тож цього року це ювілейна фотовиставка і проведена вона в зовсім іншому форматі.
Виставка ця не є конкурсна, на відміну від попередніх 10. Це є виставка, складена з робіт переможців 10 попередніх виставок. Ті роботи, які перемагали на виставках, 10 виставках, в нас зберігаються всі. З першої виставки в фондах музею, а всі в оргкомітеті. І таких робіт у нас є більше 200, ми з них вибрали 100 робіт для експонування. Ну, вибирали, намагаючись враховувати всі фактори, і жанри, і географію України, і різні аспекти творчі, так щоб була така повноцінна гама, щоб виставка не була скучною, щоб була багатогранною. Ось, цих 100 робіт відображають природу в усіх її проявах, автори практично з усієї України, в тому числі і з теперішніх вже зарубіжних регіонів, <laughs> чи які воюють. Вони, до речі, кримчани у нас були одними з найактивнішими учасниками всі роки, і тут робіт їх дуже багато представлені. От. Вони неодноразово були в переможцях і в журі працювали на виставках. Що можете познайомитися, виставка дуже така багатогранна, багатопланова, цікава. Думаю, що буде глядачам цікаво. От. І ми таким чином вирішили цього року якби підвести рубіж 10 конкурсам і робити виставку з кращих робіт. А через 2 роки проведемо вже наступний конкурс знову.
Привітав учасників фотовиставки Ярослав Штиркало, директор музею, адже на протязі цих 10 років незмінним місцем проведення даної імпрези був і залишається обласний музей. Організована виставка Івано-Франківською національною спілкою фотохудожників України та Тисменським фотоклубом «Колумб». Тарасе, яка функція членів фотоклубу «Колумб», яку вони мають причетність до цієї фотовиставки?
Ну, фотоклуб «Колумб» безпосередньо виступає серед організаторів цього конкурсу. От, за нами, значить, закріплені такі функції, як пленер, як самий монтаж виставки. Ну, практично вся основна робота, яка от є на виставці «Природа», то все лягає на членів, по суті, фотоклубу «Колумб».
Тарасе, щойно відбулося відкриття виставки, але я знаю, що це не завершення програми, тобто ви запросили досить таки багато гостей. І що чекає на фотохудожників, які приїхали з цілої України?
Вже протягом 10 виставок «Природа», після завершення відкриття урочистого, ми виїжджаємо в Карпати на традиційний пленер. В середньому, ну, були такі часи, що Було навіть і 80-100 чоловік. А цього разу у нас більш так мобільніше, тому що в нас буде наметовий табір, і ми виїжджаємо в село Дземброню, от, приблизно 50 чоловік.
Крім того, що ви будете в горах відпочивати, основна функція вашого пленеру в горах?
Фотозйомка, звичайно, природа. Це, я так думаю, що повинні бути вдалі кадри, тому що погода міняється якраз тепер на днях, і повинна бути дуже, має сприятлива бути погода для фотозйомки. Бо для фотографа це і дощ, і блискавки, і хмари, сонце нам не годиться. Нам добре, коли от, власне, така погода більш мінлива.
Обстановка на відкритті виставки була невимушена, весела, адже зібралися тут творчі люди. Стартувало літо, а це цікавий та багатий діапазон для зйомок. В цей же самий день фотохудожники, які приїхали з різних областей України, вирушили на фотозйомки в гори.